Добрий ранок. Ви на каналі My Baby Nastya. І сьогодні ми з вами будемо другу частинку знімати baby born. Ну, трошки я захрипла, але то нічого. Так, поки всі сплять, треба зварити бистренько обід. Так, буду, напевно, на розові готувати. Так. Тихо. Ой. Так. Звару манну кашу. Манна каша — це молоко. Так. Так. Налиємо молока. Сполоснемо. Для Емілії молоко. Для Адріана.
Oh.
Бутилочки з. Ой. Адріана теж. Тепер для Софії. Так, все, наші бутилки готові. Насипаємо манну кашу. От там чуть-чуть осталось. Добре. Все. Поки обід готовиться, я йду розбудювати наших малышей. Спочатку старшеньку. Ліза, вже вставай. На дворі вже ранок. Сідай поки сюди. Я йду Адріана розбудювати. Пішли? Адріан, на дворі ранок. Післюлечку.
Пішли на кровать положу. Так. Тепер Емілі. Емілі, вставай. Ось я скільки в мене малишів. Я їх буду брати. Так, пішли вже їсти, вже обід. Пішли. Тепер насипаємо кашу. Давай ложки. Це твоя, це твоя, а це, це твоя. Яна, твоя, це твоя. Все, їжте, мої хер.
Ням-ням-ням.
Ну, ти поки попий, я йду останнє. Я більше.
Ням-ням-ням. Хам-хам-хам.
О, давай. Все, тепер всі йдемо грати. Я зараз приберу. Давай крем. Ой, сос. Сос.
I love you, Mommy.
Все. Вам. Так. У вас дітки, вам фруктики.
Що помила? Угу. Тут тепер склад.
М.
Дітки граються, а я тут чай.
Ням.
Так, все, я поїла. Включу. Так, тепер прибиратися. Так, зараз я вас положу на кровать, я тут одіяло заберу, будемо передіватися з вами. Я прекрасно підійде. Е, малі плаття. Так, що у нас там чемоданчику? А тобі один бодіку такий з полуничкою. Адріан, а ти так і будеш бодіку, як я тобі одіну такий комбінезончик. Все, остались. Знаєте, що в мене для вас є сюрприз? Вау!
Привіт! Я хочу розповісти тобі багато нового. Ми можемо разом вивчити літери та звуки, цифри, а також багато цікавих віршів і загадок. Ну що, почнемо? Натискай на кнопки.
Ми хочемо музику. Музику?
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З.
Ні. А я записую.
Мій букварик, мій букварик. Буква А на зірку. Гарно вчитись допоможе. Книж завдання просте. А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має?
Так, все, уже одинадцята година.
Бувай!
Пора спати вам. Старша, а ти йди сідай, зараз буду робити уроки. Ти вчора Так, ну все, вам пора вже спати. Уже я підготовила постільку. Все. Тебе в колясочку положу.
А.
А треба пекти. Так. Я положу. Хорошо. А-о. Сьогодні у вас була. Зараз я подивлюся. Так. І що вчителька скинеть. Так. Була математика і українська, і я досліджую світ. Понятненько. Відкриваємо українську. Починаю писати число. Понятно. Це ми таке в школі пишемо. Я сама написала. Так, дивись, тринадцяте березня. Так. Це я. Потім буде тепер останній приклад десять відняти.
Sick, feeling sicker than you know.
десять відняти три.
Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone.
Дуже,
For a while, I'm sleeping like a babe.
дуже.
The curiosity
Знаєш,
kept the cat alive. You see, you see, you see.
примети весни. Дивися, що зараз на дворі в колі.
So leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi.
Наш зараз хмарно. Тут є хмарно? Ні, тут сонце. Дивись, Такі бутилочки для птахів роблять, щоб вони зігрівали.
It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget following the night.
Така погода, що
You made a joke about the half-cut met a foreign made her cry.
дівчинка може вже садити на городі щось. Сати оцього речення таке. Так, молодець, ми зробили всі уроки. Можеш відпочити чуть-чуть, тільки тихенько, по маленькій сидять. Все, ти мол- молодець, розумашка у мене. Ну, ми макаємо наших малишей води. Дімка макає. О, як малишу там комфортно. А сестричка уже самостоятельна. Вона сама покупає. У-у.
Да, піна.
О, буль-буль-буль-буль. Я хотів. На. О, яка тепленька. Піна. Я люблю пінайку. Ей. Погнали. Давай. Ой. Зараз ти поки побудеш тут.
Все.
Емілі вона запісилась, кажеться.
Да?
Пісяй повний горшок подав.
Кен горщик пригодився.
А то би зараз в ванну пісяла.
Да. Її горщик маленький виявився, да?
О, да. Все, покупалася, пішла.
Все?
Забула розчесатись. Давай розчесатись.
Та не все, Дімка, чого?
Угу.
Так, друзі, малятка вже спить, уже дев'ята година ночі. Так, уже наші підписники улюблені. Уже всім на добраніч. У нас вже вечір. Е, Тож вам хочу, щоб ви теж знімали, як ви граєтесь з бібібонами. А я свій ложу спати. І всім пока. І підписуйтесь на мій канал. Пока. І лайки, лайки, конечно, не забудьте. Друга часть уже на каналі.